Всім привіт! Друзі, хто цікавився новими K T M триста дев'яносто Adventure двадцять третього модельного року, мотоцикли надійшли до продажу.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars.
Щойно їх отримали, щойно зібрали. Вони ще пахнуть європейськими технологіями на переміжку з індійськими прянощами. Один з найпопулярніших мотоциклів в своєму сегменті за останні декілька років. Багато мотоциклів приїхали вже під клієнта, тобто більша частина вже продана. Треба було всього-навсього зробити попереднє замовлення, і щасливі власники на коні вже на початку сезону. Залишилось декілька байків для людей, які не втратять останні можливості та якомога швидше зателефонують до магазину. Можете вже йти в коментарі і писати там повідомлення про те, як я спонукаю вас купувати мотоцикли, поки вони ще є в наявності. Але потім такі люди, як правило, приходять до магазину і дивуються, чому всі байки розпродані. Я вам тут надаю тільки актуальну та правдиву інформацію, бо ми намагаємося будувати відверті та довірливі стосунки з прихильниками бренду. триста дев'яносто Adventure в свій час відкрив нові можливості для людей, яких не вистачає бюджету для придбання великого adventure байку, таких як вісімсот дев'яносто Adventure або Super Adventure дванадцять дев'яносто, та дозволив з дороги з'їхати на ґрунт, подорожувати і робити це не тільки ефективно, а ще й з комфортом. Адже K T M завжди потужніші, легші та й дешевші за найближчих конкурентів. Огляд нової моделі вийде на каналі найближчим часом, тож якщо ви тут випадково, що дуже сумнівно, підпишіться зараз на канал, аби не прогавити огляд та тест-драйв. Не буду зараз створювати інтригу, в мотоциклі не так багато змін, але для людей, які з ним ще не знайомі, буде дуже цікаво. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Па-па!